Львівські архітектори заявляють про спроби їхнього незаконного виселення з Порохової вежі. Як стверджують у Національній спілці архітекторів України, приміщення для своєї діяльності вони отримали ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році від держави, але зараз порохівню фактично привласнила Львівська обласна рада. тринадцятого січня комунальне підприємство «Нерухомість та майно» надіслало спілці вимогу звільнити приміщення, хоча архітектори наполягають, що користуються ним законно, і спір має вирішуватися через суд. У зв'язку із ситуацією архітектори вийшли на мирний пікет.
В зв'язку з тим, що архітекторів виселяють, Національна спілка подала позовну заяву в окружний господарський суд міста Києва, де вимагає від суда прийняти рішення і повернути це державне майно в державну власність. Ми порушили кримінальну справу, яка пов'язана з незаконним переведенням цього майна з державної у комунальну власність. Кримінальна справа, вона блокується прокуратурою обласної Галицької, і вона просто тупо лежить і не розслідується. Більш того, зараз вже є ухвала районного суду міста Києва про зобов'язання Генерального прокурора України порушити кримінальну справу по виконуючому обов'язки голови обласної ради Холоду і по виконуючому обов'язки управління майном спільної власності Білоуса, кримінальне провадження, яке пов'язане з неповерненням цього майна, тобто порохової вежі, в державну власність.
У Львівській обласній раді заявляють, що твердження про незаконне володіння Пороховою вежею не відповідають дійсності і ігнорують позицію державних органів. Депутат Ярослав Гасяк наголошує, що пам'ятка архітектури національного значення перебуває у комунальній власності, а спілка архітекторів користувалася будівлею на договірних умовах десятиліттями.
Ми з такою позицією категорично не згідні, і ця наша позиція, вона не є лише нашою, вона також підтверджується позицією Фонду держмайна, Кабінету міністрів, Міністерством культури, які підтверджують, що дійсно пам'ятка архітектури Порохова вежа національного значення, вона є власністю комунальною і належить Львівській обласній раді.
За словами посадовця, до початку судових процесів конфліктів не було, і всі договори оренди підтверджували право спілки архітекторів бути користувачем.
Весь цей час спілка архітекторів визнавала, що вони користувачі, а Львівська обласна рада є власником.
Шляхом тиску на львівських архітекторів під загрозою виселення вони зобов'язували підписувати нікчемні договори оренди на це майно.
Ситуація загострилася після перевірки Держаудитслужби, яка виявила порушення умов оренди та сторонню комерційну діяльність. Відтоді прокуратура звернулася до суду, а спілка архітекторів почала оскаржувати сам статус майна.
Багато було комунікацій, зустрічей, обговорень, пропонувались різні варіанти, але натомість спілка архітекторів Подає до суду позов, яким каже, що ви, Львівська обласна рада, не власник.
В обласній раді звинувачення у рейдерстві вважають безпідставними, адже йдеться про майно, яке десятиліттями передавали в користування.
Якщо спілка архітекторів хоче забрати порохову вежу в приватну власність, то це тоді дійсний мотив, навколо чого ці всі дискусії, маніпуляції, якісь кляузи народжуються.
Наразі майновий конфлікт довкола Порохової вежі залишається невирішеним. Сторони відстоюють свої позиції в правовому полі. Наша редакція й надалі стежитиме за розвитком цієї історії та інформуватиме глядачів про всі зміни.